Так, ви зайшли, згенерували за десять хвилин там п'ятдесят ідей, зайшли сюди в базу, вставили ці п'ятдесят ідей, вам їх автоматично підтягнуло в, в базу Canva, і потім за автоматизацію ви їх додали сюди. І все, у вас готово п'ятдесят відосів, будь ласка, вставляйте, імпортуйте і генеруйте собі контент. Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і ми з вами продовжимо розбиратися з темою штучного інтелекту, як це працює, як це використовувати на практиці. Попереднє відео, мені здалося, доволі непогано зайшло, були певні питання. І в цьому відео я вирішив трохи піти далі, зробити це ще цікавішим. Що саме маю на увазі? Останнім, не знаю, десь, напевно, десь останній місяць на західному Ютубі доволі багато відео розповсюджується по цій тематиці, як використовувати, як поєднувати деякі інструменти з штучним інтелектом для того, щоб не просто там виконувати якісь задачі, а ще і заробляти на цьому. Мені здалася тема доволі цікава, і в цьому відео ми спробуємо повторити. Я думаю, що насправді тут може бути декілька відео, вони не будуть між собою поєднані, але в них буде певний сенс, один той самий, як генерувати доволі велику кількість контенту і як завдяки монетизації цього заробляти. Ем, думаю, зрозуміло. Ну, якщо не зрозуміло, зараз ми з вами розберемося. Що я маю на увазі? А маю я на увазі наступне. Доволі багато авторів YouTube-каналів заробляють наступним чином. Вони генерують величезну кількість подібних shorts, тобто зверніть увагу, тут тридцять шість тисяч, там двадцять чотири, тридцять, двадцять, тридцять і так далі. Тут є по сто тисяч, ну, в принципі, є такі аналогічні канали, які збирають мільйони переглядів. І як вони, що вони взагалі роблять? Вони генерують подібний контент, як бачите, він доволі однотипний. І фішка в тому, що цей контакт, що цей контент генерує штучний інтелект фактично. Тобто є певна комбінація інструментів, яка дозволяє генерувати цей контент в величезній кількості за лічені хвилини, ну окей, там за годину нехай. А, і при цьому вони генерують цей контент, додають на YouTube, YouTube монетизує це переглядами, відповідно, автор отримує гроші. А, причому перевірити це не складно, якщо ви зайдете на спеціальні сервіси, які можуть вам підказати, скільки ж заробляє автор цього каналу, то ви, наприклад, можете побачити, що це може бути від тисячі євро до вісімнадцяти тисяч євро, в залежності, знов-таки, від кількості підписників, там, від самого контенту і так далі. Наприклад, там наступне, та, в принципі, теж бачимо плюс-мінус те саме, якісь рандомні відоси, по шаблону написані текста, знов-таки, ймовірніше за це, це теж, напевно, генерує штучний інтелект. І так далі, і так далі. Якщо ви трохи пошукаєте, то ви знайдете величезну кількість каналів, які, в принципі, працюють за такою ж самою схемою. Тобто є якісь рандомні стокові відоси, є якісь по шаблону написані фрази, майже одна і та сама продовження цього відео, там, наприклад, там двадцять-тридцять секунд, і таких відео сотні. Відповідно, люди їх переглядають, то зверніть увагу, там от мільйон вісімсот тисяч переглядів. Тож, логічне питання, як це зробити і як вони це роблять. Роблять вони це доволі нескладно. В цілому вся схема, да, тобто вся ця воронка, вона виглядає наступним чином.
Ну, напевно, давайте розділимо на такі три основні етапи. Перший етап – це генерація самих ідей. За це відповідає, відповідно, штучний інтелект, в даному випадку ChatGPT, але ви можете використовувати будь-який штучний інтелект, в принципі, це не проблема. Тобто на його стороні генерується інформація, генерується контент. Далі, завдяки спеціальній автоматизації, налаштовується інтеграція з іншим сервісом. В нашому випадку ми будемо тестити Canva. Він ідеально для цього нам підійде. А після цього весь цей контент, він заливається на соціальні мережі, це може бути знов-таки shorts, ютуби, точніше shorts, там тіктоки, рілси і так далі, неважливо, і відповідно автор на цьому заробляє. Якщо питання стоїть в заробітку, то скоріш за все автор цього каналу буде завантажувати це в YouTube для монетизації цього контенту. Якщо це питання більш там лідгену, якогось особистого бренду, то це, напевно, буде там TikTok і рілси. Тому що, знов-таки, інструмент універсальний, те, як ви його будете використовувати, це взагалі питання там вже десяте, в залежності від того задачі, які, в залежності від тих задач, які ви перед собою ставите. Тож, думаю, задача зрозуміла, тепер давайте ближче до її реалізації. Йдемо в ChatGPT, давайте тут напишемо просте завдання, яке дозволить нам згенерувати контент, передати його в Canva. Canva згенерує нам, відповідно, вже готовий матеріал з відео, одразу в великій кількості, це може бути там двадцять, п'ятдесят, сто, неважливо скільки там рілсів, shorts і так далі, тобто відеоконтенту. І цей відеоконтент там вже можна завантажити будь-куди і, відповідно, на цьому або заробляти, або отримати заявки і так далі. Якщо ми цілимося в якусь широку аудиторію, то це повинен бути якийсь контент, який може затронути доволі велику кількість людей, тобто максимально широку аудиторію. Це може бути питання там шоу-бізу, це можуть бути питання з якоїсь там географії, вивчення якоїсь мови і так далі. Тобто, умовно, давайте, наприклад, попросимо ChatGPT підготувати нам такий квіз-формат, тобто квіз якоїсь вікторини для того, щоб взаємодіяти якось з аудиторією, щоб аудиторія якось відповідала і реагувала на цей контент, відповідно, щоб сама аудиторія пушила перегляди цього відео, щоб контент був більш цікавий для самих алгоритмів там Ютубу, Рілсів, Тіктоку і так далі. Наприклад, це може бути якийсь формат квіза, коли ми питаємо щось з відео, типу там надати відповідь на якісь питання. Там питання надати в коментарі. Відповідно, що в коментарях був якийсь срач, і це пушило цей контент так, щоб він розвивався органічно сам собою. Що це може бути? Наприклад, давайте ми попросимо ChatGPT підготувати нам такий формат на основі, давайте, можливо, на основі якихось географічних фактів, там, типу, там, напишіть в коментарях, там, яка столиця, або там вгадайте з трьох варіантів, яка столиця там якоїсь країни, або там назву якогось материка, океану, якихось географічних фактів, тобто щось таке відносно просте, але е, цікаве і те, що буде залучати людей, якось взаємодіяти з цим постом. Давайте таки напишемо. Я написав наступне: підготуй двадцять питань в форматі квіз-вікторини, де буде одне питання і три варіанти відповіді. Один варіант відповіді правильний, решта ні. Відправляю цей запит ChatGPT, відповідно, він зараз мені згенерує цей формат. Тобто він мені зараз повинен сформувати двадцять питань. В принципі, можна було написати одразу там і п'ятдесят питань, але наша задача зараз зрозуміти логіку роботи цього формату для того, щоб поставити це на колії і, в принципі, використовувати на постійній основі. Бачимо, що ChatGPT починає готувати мені ці питання, але зверніть увагу, що Дуже його кидає від сторони в сторону, тобто дуже багато тем, бачите, щось з астрономії, щось з географії, з якихось певних наук. Це не зовсім те, що хотів. Бачите, я зробив невеличку помилку, я не написав конкретно, в якій сфері цікавлять мене питання, тому давайте я скопіюю і допишу, що двадцять питань в форматі квіз-вікторини у сфері, нехай це буде географії, у сфері географії, де кожне питання, ну, да, якось в такому форматі. Тому е- відправляю. Давайте подивимося, чи він зрозумів, що я маю на увазі, тобто, що мене цікавить конкретна тема. Да, бачимо, що він почав вже в правильному руслі рухатись, тобто саме з географії, яка річка більше, яке місто є столицею Австралії і так далі. Окей, давайте почекаємо, поки він мені згенерує певну кількість питань. Зверніть увагу, що він мені підсвічує правильні відповіді, да, відповідно, є питання, є три варіанти відповіді, і яка відповідь правильна, він мені теж відповідає. Я так само тепер, наприклад, можу попросити зроби, зроби те саме, але, але на англійській мові, на англійській. І це дуже важливо, друзі, тому що, наприклад, якщо ви плануєте робити це в такому ж форматі, про який я казав з самого початку, так, типу на монетизації, то, відповідно, на західному ринку перегляди будуть більш вигідніші для вас. Тобто, відповідно, якщо це ринок України, то за тисячу переглядів вам можуть платити там біля, ну, YouTube маю на увазі, може вам платити біля долару. Відповідно, якщо це західний ринок, це може бути там біля там, чотирьох, шести, п'яти доларів і так далі. Тобто, відповідно, профіти від цього буде набагато більше. Тому взагалі не проблема запитати те саме, тільки попросити ChatGPT зробити це на англійській мові або на китайській, на іспанській, взагалі на будь-якій. Він вам зробить на будь-якій мові. В нашому випадку, так як ми зараз це тестуємо, я думаю, для всієї аудиторії буде трохи зрозуміліше, якщо це буде працювати саме на українській мові. Тож, тому я ще раз йому напишу. Єдине, що, давайте напишу, по-перше, п'ятнадцять питань, так як це ідеально входить в його один промпт. І я попрошу зробити його це у вигляді таблиці, для того, щоб нам в подальшому було зручніше цим працювати. Тобто я так і пишу, зроби це у вигляді таблиці. Таблиці, окей. Так, ну ми бачимо, що почав він створювати таблицю по повній програмі, він все зрозумів, що від нього хоче. Єдине, що я тупанув і не написав, що це повинно бути на українській, але ми зараз це виправимо. Тобто, бачите, він мені малює таку Excel-табличку, яку можу зараз дуже просто скопіювати, вставити собі в Excel і там в подальшому використовувати вже в своїх цілях. Тож, давайте я зараз його попрошу зробити декілька разів одне і те саме. Ось таке в мене вийшло питання, да, такий промпт, тобто підготуй п'ятнадцять питань в форматі квіз-вікторин, де буде одна, одне питання і три варіанти відповіді. Один варіант відповіді правильний, решта ні. Зроби це у вигляді таблиці.
Квіз вікторини буде одне питання і три варіанти відповіді. Підготуй п'ятнадцять питань на, питань на українській мові. На українській мові. Хоча він це, ну і так, в принципі, би зрозумів без контексту. В форматі квіз вікторин з теми, з теми географія. Географія. Ну, я думаю, зрозуміло, все. Відправляємо, чекаємо, поки нам це згенерує все. Поки він нам генерує цю табличку, нам потрібно перейти в Canva, зареєструватися тут. Ви приходите в, ну, або можете створити прямо тут новий проект. В моєму випадку давайте я пропишу, напевно, shorts. В пошуку шаблоні давайте пропишемо shorts, shorts для YouTube. YouTube Shorts відео, супер, обираємо. Тут нам створюється пустий шаблон. Пустий шаблон. Ми це робимо з вами в форматі вікторини. Тобто нам, ну, окей, давайте спочатку, спочатку просто створимо, да, тобто створимо якийсь пустий шаблон. Ну, не пустий, тобто візьмемо, на основі чого будемо створювати наші подальші квізи. Єдине, що давайте подивимось, можливо, якісь інші є більш цікаві варіанти, тобто щось таке, що ми будемо... Зараз ми налаштуємо, друзі, все так, що всі ці питання, які нам згенерував ChatGPT, да, ось це все, що нам зараз нам пише, воно буде автоматично все завантажено, автоматично підставлятися в ці параметри. Ми просто натиснемо «Згенерувати п'ятдесят окремих е, там шоців, да, під е, ці запити, відповідно, нам видасть готовий матеріал. Тобто, в принципі, е, нам що п'ятдесят, що триста, що тисяча, взагалі не проблема. Е, тож, е, так, я відволікся, що я хотів. Ага, я хотів е, якусь, якийсь формат квізів. Якийсь формат квізів, тобто бачимо, є непогані варіанти. Треба щось таке просте, зрозуміле. Ну, нехай це буде ось цей формат, а просто збільшимо, збільшимо шрифт. Так, є. Обираю, додати. Це, в принципі, я можу видалити. Є. Тобто в нас є ось такий шаблон. Поки ми продовжимо працювати, я зайду знов в ChatGPT, попрошу згенерувати його. Згенеруй, згенеруй ще п'ятнадцять питань в такому ж форматі в таблиці. В таблиці. Все, поки він генерує далі, ми працюємо над, над самим контентом. Тож, в чому фішка? Так, ми хочемо, щоб не створювати п'ятдесят окремих відосів, щоб все це створилося максимально швидко за один раз. Тому давайте ми зараз трохи для себе полегшимо цю задачу, щоб не витрачати багато часу на якийсь там дизайн супер. Ми зараз візьмемо оці відповіді. Тобто в нас є три відповіді, так? Три відповіді, які ми надаємо на одне питання. Відповідь один, відповідь два, відповідь три. Думаю, логіка зрозуміла. І нам зараз треба якось так зробити, щоб всі ці питання автоматично передалися в, в канву, щоб вони підставлялися, ми просто генерували незліченну кількість контенту, він автоматично створювався. Єдине, що п'ять секунд не зовсім ок, давайте хоча б зробимо секунд, там, я не знаю, давайте хоча б секунд двадцять.
Секунд двадцять, щоб людина змогла якось подумати, що там взагалі може бути за відповідь. І давайте попросимо ще користувача надати відповідь у коментарях. Тож, шаблон ми з вами зробили. Є питання, є пару відповідей, надайте коментар, надайте відповідь у коментарі. Окей, що ми робимо далі? Далі ми йдемо в додатки, знаходимо масове, масові дії, ввести дані вручну, і тут нам створюється ось така табличка. Як ви зрозуміли, тепер ми просто копіюємо всі дані звідси і вставляємо їх в, в наш, в наш шаблон по, в Canva. Тож, з самого ChatGPT я просто копіюю всі питання, да, весь контент, який тут був згенерований. Переходжу сюди, тут можете для початку натиснути «Очистити таблицю» і просто вставляєте всі ці дані сюди. Те, що вам не потрібно, я видаляю. Давайте, напевно, ось це я видалю. Правильний. Ну, в цьому випадку мене цікавлять тільки питання і декілька варіантів відповіді. І ось це теж я видалю. Видалити рядок і видалити рядок. Я попрошу його ще, ще раз згенерувати п'ятнадцять питань, а поки я все це копіюю і вставлю в Canva. Тож, бачимо, що в мене залишилося рівно п'ятдесят питань. Тобто є питання, є три варіанти відповіді. Окей, готово. Пам'ятаєте, ми на прикладі ось цих відео, тут взагалі ще простіше. Тобто тут фактично взагалі просто одна строка, наприклад, ось тут. Да? Тут взагалі просто якась одна цитата, якась одна фраза, тобто нічого нам не заважає зайти в ChatGPT, попросити його, напиши мені тридцять мотиваційних фраз одним, одним реченням, так, і все, і нехай собі генерує. Тобто ви таким чином можете згенерувати, ну, бачите, там вже починає генерувати, тут взагалі це нескінченно може він робити. Відповідно, ви так само можете цей контент взяти, вставити в автопідміну і запустити в рекламу. Ну, точніше, запустити на постинг, запустити на постинг там shorts, взагалі куди завгодно. А, так само це буде працювати з будь-чим. Або, наприклад, у вас якась там школа англійської мови, ви хочете таким чином залучати людей, ви можете готувати якісь квізи, ну, типу, в щось в такому форматі, типу, там, як буде правильно на англійське слово, ось таке, от, там, на іспанське, німецьке, неважливо. І там три варіанти, відповідно, людина повинна якось з цим взаємодіяти, типу, як перевірка. А, тобто це доволі цікаво, і це можна масштабувати, насправді, взагалі на безліч різних ніш, використовувати як гейміфікацію, як якийсь додатковий контент і так далі. Але давайте повернемось до нашої задачі, да? Тобто в нас є ця табличка, тиснемо «Готово». Бачимо, тут в мене все згенерувало, тобто є питання, є відповідь один, відповідь два, відповідь три. Тобто він, в принципі, все це розуміє чудово. Тепер, там, де в нас питання, я тисну правою кнопочкою «Підключити дані», вказую питання, і бачимо, що тепер це стало в мене як шаблоном, тобто воно буде підставлятися сюди автоматично. Там, де відповідь, відповідно, ем, відповідно підключити дані, відповідь один, відповідь два. Ну, я думаю, ви, друзі, логіку вже зрозуміли.
А, так, відповідь два і відповідь, відповідь три. Є. Супер. Ну, що тут, звичайно, візуально можна було б ще трохи краще попрацювати, бо зараз так я на швидку руку, щоб показати сам принцип. Але я думаю, ви розумієте в цілому, як це працює. Тепер я тисну «Продовжити». Бачимо, що мені автоматично генерує п'ятдесят цих постів, п'ятдесят рілсів, shorts, як завгодно, тобто відосів довжиною в двадцять секунд. При цьому під кожен контент буде згенеровано окремі питання, окремі відповіді. Тобто це будуть фактично п'ятдесят незалежних рілсів. Створити п'ятдесят дизайнів. Клікаємо сюди, і нам автоматично система створює п'ятдесят, п'ятдесят варіантів. Тобто ми таким чином в ChatGPT згенерували величезну кількість контенту, да, тобто ідеї, передали їх в Canva, і тепер, відповідно, нам тільки залишається натиснути «Поділитися» і зберегти, да, тобто одразу завантажити все, все на П К. Бачимо тут ем пе чотири, п'ятдесят штук завантажити. Але, звичайно, тут є ще питання, питання, як з цим попрацювати, тому що бачимо, от, давайте так перевіримо одразу, яке місто є столицею Австралії. Окей, далі, яка річка є найдовшою у світі? Окей, в якій країні, насправді ж самому цікаво насправді повідповідати, тобто це прикольно. І в нас є ось такі відоси. Тепер ми ці відоси можемо, можемо вивантажувати в різні соцмережі і заробляти на монетизації. Знов таки повторю, що це можна використовувати взагалі будь-де, в будь-якій ніші, під різні абсолютно бізнеси, взагалі без проблем. Але, наприклад, якщо ви хочете зробити це більш якісно, і у вас є там ще аж цілих п'ятнадцять хвилин вашого часу. Ви, наприклад, можете зайти сюди і подивитися, що окей, яке місто, ем, яке місто є столицею Австралії. Ви можете зайти в додатки, зайти в е, відео і, наприклад, тут написати Австралія. Австралія. Окей, Австралія. Дивимось купу відосів, можете просто для фону ще додатково додати це. Єдине, що це треба передати на е, задній фон. Тут обираємо шар і на самий задній фон. І в нас бачимо, що не просто тепер є унікальні типу квізи, тобто на кожен квіз просто якось його трошки візуалізувати, додати, можливо, якісь нові елементи і так далі. Яке місто є столицею Австралії? Окей, да, і на задньому фоні, ну це насправді відео не зовсім про Австралію, воно так не зовсім очевидно, напевно, було б краще зробити щось більш пізнавільніше, але думаю, ви сенс зрозуміли. Так само, там, яка є найдовша річка. Да, ви можете тут просто написати, наприклад, річка. Річка, у вас буде якесь тематичне там відео, ви це відео вставляєте, да, і ось так його сюди додаєте на задній фон. Да, знов таки, давайте я його одразу додам, щоб у нас було все красиво. Ось так. І таким чином ми можемо згенерувати величезну кількість контенту, більше того, доволі унікального контенту. А, так, я обираю відео, шар на задній фон. А, клікаю, і тепер у нас ось таке виходить відос. Це відос тепер я можу згенерувати, відповідно завантажити. І якщо є така задача, ви можете пройтись по кожному, да, з цих п'ятдесяти відосів, швиденько закинути якесь відео, Ну, відповідно, щоб воно було більш персоналізовано. Якщо такої задачі немає, вам просто потрібно масою, е, ну, просто генерувати доволі велику кількість різних ідей, відповідно, можете це не робити. Більше того, ну, якщо говорити конкретно про квіз, просто бачите, тут є доволі багато ще всяких фішок, які можуть там це покращити. А, просто зараз там в контексті цього відео, ну, я просто не встигну це фізично зробити. Наприклад, можна зробити так, щоб після там десяти секунд правильний, правильна відповідь була підсвічена. Да? Тобто ми фактично що можемо зробити? Скопіювати оцю штуку, я зараз просто коротко скажу, щоб ви знали, як це зробити. Наприклад, просто потім виділити якимось іншим кольором, да, щоб було зрозуміло, що це типу правильна відповідь. І е, налаштувати по таймінгу просто відображення цієї кнопочки, наприклад, на нижчому е, рівні, там перемістити назад. Тобто і за правильним таймінгом вона активується і, відповідно, типу підсвічується правильна відповідь там через десять секунд з двадцяти можливих е, на цьому відосі. Тобто можна, в принципі, зробити так. Тут питання того, наскільки ви хочете заморочитись для того, щоб, ну, покращити цю мову. В будь-якому випадку, погодьтесь, ось такий формат створення контенту, він значно спрощує, тому що уявіть собі, що вам треба було б створити там п'ятдесят shorts, да, там, або, ну, взагалі п'ятдесят відосів в такому форматі. Це треба все погуглити, знайти якісь варіанти, ну, типу, це доволі довго, потім це зайти сюди, все вставити, переглянути, тобто це купу часу. Так, ви зайшли, згенерували за десять хвилин там п'ятдесят ідей, зайшли сюди в базу, вставили ці п'ятдесят ідей, вам їх автоматично підтягнуло в, в базу Canva, і потім за автоматизацію ви їх додали сюди. І все, у вас готово п'ятдесят відосів, будь ласка, вставляйте, імпортуйте і генеруйте собі контент. Окей, тут насправді ще є дуже багато чого розповісти, не тільки в форматі Canva, а взагалі там є дуже-дуже багато цікавого, цікавої інформації по цій тематиці, тому в мене насправді є така ідея, знаєте, зробити це самостійно, ну, в форматі прям потестити це повноцінно, прям взяти ці відоси, згенерувати, створити YouTube канал, завантажити, подивитися, скільки повинно пройти часу, щоб набрати там першу тисячу там юзерів, да, тобто першу тисячу підписників, наприклад, в YouTube Shorts, або як і TikTok вистрілить чи не вистрілить там на якісь конкретні відео, і подивитися взагалі, як це буде працювати і чи реально на цьому заробляти. Ем, якщо вам такий експеримент цікавий, давайте там хоча б лайків двісті, не знаю, наберемо під цим відео. Якщо не збираємо, тоді відповідно я зроблю ще одне відео, де ми прям створимо, завантажимо, і через якийсь час я там зроблю якийсь зріз, побачимо, чи на цьому реально заробляти. Скоріше за все буде зробити на англійській мові, знов таки для того, щоб була більш висока монетизація. Е, ну, але це вже тема, напевно, наступного відео. Окей, дайте, будь ласка, знати, чи було це для вас корисно, чи ви дізналися для, для себе щось новеньке. Я витратив, насправді, доволі багато часу, щоб підготувати цей матеріал, все це знайти, перевірити, тому, друзі, з вас лайк, це все, що я від вас прошу. Ну, підписка, я взагалі мовчу, я маю надію, що ви підписані. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати. Маю надію, що було знов-таки цікаво. Ваші питання, ваші побажання, як завжди, в коментарі. Чекаю вас підписку в друзі в Інстаграмі і побачимось в наступних відео. Бувайте!